Виконуємо номер чотириста дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Нехай А дорівнює сім ем квадрат, додати п'ять ем ен, відняти n квадрат, Б дорівнює мінус шість ем квадрат, додати два ем ен, додати три ен квадрат, С дорівнює m квадрат, відняти два ен квадрат. Підставте ці многочлени замість А, Б і С у вираз і спростіть його. Завдання перше: А додати Б додати С, друге А відняти Б відняти С. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює сім ем квадрат додати п'ять ем ен відняти n квадрат, Б дорівнює мінус шість ем квадрат, додати два ем ен, додати три ен квадрат, С дорівнює m квадрат відняти два ен квадрат, то перше це завдання у нас сума А додати Б додати С дорівнює сім ем квадрат додати п'ять ем ен відняти n квадрат, додати мінус шість ем квадрат, додати два ем ен, додати три ен квадрат. І додати наше С m квадрат мінус два ен квадрат. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Мінус шість ем квадрат, додати два ем ен, додати три ен квадрат, додати m квадрат, відняти два ен квадрат. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. сім ем квадрат мінус шість ем квадрат, це буде m квадрат. Да, додати m квадрат маємо два ем квадрат. п'ять ем ен додати два ем ен, це буде сім ем ен. І все плюс сім ем ен.
Мінус n квадрат. Додати три n квадрат, це буде два n квадрат, і мінус два n квадрат дають нуль. Отже, ми отримали два m квадрат додати сім ем ен. Тепер завдання друге. Якщо а дорівнює знову ж сім ем квадрат, додати п'ять ем ен, відняти n квадрат, b дорівнює мінус шість ем квадрат, додати два ем ен, додати три ен квадрат, c дорівнює у нас m квадрат мінус два ен квадрат, то тепер у нас іде в другому завданні різниця а відняти b відняти c дорівнює сім ем квадрат додати п'ять ем ен мінус n квадрат відняти мінус шість ем квадрат додати два ем ен додати три ен квадрат і відняти m квадрат мінус два ен квадрат. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Маємо додати шість ем квадрат, відняти два ем ен, відняти три ен квадрат. І тут мінус. Знаки доданків змінюємо на протилежне. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. сім ем квадрат додати шість ем квадрат – це тринадцять ем квадрат. І відняти m квадрат маємо дванадцять ем квадрат. п'ять ем ен мінус два ем ен – це три ем ен. І мінус n квадрат мінус три ен квадрат – це мінус чотири ен квадрат, да додати два ен квадрат мінус два ен квадрат. Номер чотириста дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять три із підручника Математика сім виконано.